Привіт, громадяни! Ви на Кросятні. З ким не знайомі, я Вова. Вова вже помішаний на кросівках більше десяти років. І сьогодні в нас довгоочікуваний огляд, на мою думку, одних з найкращих кросівок на зимово-осінньо-весняний період. Це кросівки Hoka Tor Summit. Якщо говорити в загальному, у мене з лінійкою від Hoka на зиму і осінь є досить великий досвід. У мене були і Kaha другі, в мене є декілька відео про ці кросівки, в мене дуже багато знайомих мають і Кахи треті, і другі, і Анакапи. У мене самого це вже друга пара Hoka. Ну, тобто я маю з чим порівнювати. І чесно, ці кросівки порівняно з Кахами другими, з Анакапами, мене дуже сильно здивували. Чому? Дивимося далі. А перед тим, як ми почнемо говорити про Tor Summit, підпишися на Кросятню, стань спонсором Кросятні для підтримки цього проекту, підпишися на телеграмчик, де ми говоримо про кросівки, і я часто кидаю промокоди на кросівки у відомих магазинах. І не забувай донатити, громадянин, тому що війна продовжується і нам треба допомагати нашому війську. Не будемо довго затягувати, перейдемо безпосередньо до нашої пари. Якщо починати про конструкцію цієї пари, а саме про верх, верх в нас з досить крутих матеріалів. Якщо брати загальну конструкцію верху, він у нас складається з досить крутого по якості нубуку. Цей нубук в моєму випадку сірий, з таким дуже легеньким, але досить таким приємним ворсом. Але оскільки ця пара на зимово-весняно-осінній період, і само собою ви в них будете попадати на різні опади, типу снігу, типу дощу, ну цей нубук, я б не сказав, що супер класно переносить опади, але, ну, в принципі, якихось претензій до нього в мене не було. Ну, з, з єдиного, що мені трошки не сподобалося з часом, це от на носочку ми можемо побачити такі легесенькі заломчики. І, ну, в загальному нубук світлий, ну, тут до нього, в принципі, великих претензій немає. В ідеалі мені трошки треба буде цю пару освіжити, почистити. Ну, я чекаю ще одну додаткову пару на зиму, щоб я мав на що замінити, і ці я трошки почищу. Як правильно чистити кросівки, є в нас ціле відео на кросятні. І другою частиною конструкції верху наших торсамітів є по всьому діаметру кросівка отакий от ободочок такої досить плотної товстої гуми. Маємо біля п'ятки логотип Hoka. І оскільки ці кросівки в нас є трейлові, ходити в лісі, десь в гори, ця гума в нас в основному для того, щоб не давати бруду попадати в кросівки, від каменів і тому подібне, але додатковим захистом вона ще слугує і від вологи. Ну, тобто на оцей рівень, там де є оця гума, ви спокійно можете, ну, занурювати буквально свої кросівки в якусь не знаю, калюжу чи просто десь там по високому снігу мокрому ходити. З цим питань немає, просто, ну, водонепроникні по факту. І якщо продовжувати про водонепроникність, особливість цієї пари є в тому, що тут, на відміну від Kaha, Anacapa, немає зовсім ніякої мембрани. Ну, тобто за водонепроникність у вас відповідає лише оцей ободочок і верх з нубуку. І особисто для мене це є величезним плюсом порівняно з кахами, другими, які в мене були минулого року. Тому що в них основна проблема була – це прекрасно переносять опади, прекрасно переносять низькі температури, але лиш ти в них заходиш в приміщення, там, ну, умовно, гуляєте і зайшли в кафе, там, чи в якийсь торговий центр, в тебе ноги моментально стають мокрі, їм некомфортно, їм жарко, і, ну, ця мембрана по факту вам лиш для вулиці і більше ні для чого. Якщо брати Tor Summit, в них комфортно і на вулиці, в них комфортно і в приміщенні, тому тут величезний плюс, хоча мембрани немає, але волога нормально так тримається оцим плотним досить верхом з нобуку. Що? Переходимо в частину п'ятки, і якщо говорити про наповнення, тут, як ми бачимо, його досить таки багато. Досить приємний такий матеріальчик вздовж п'ятки, багато наповнення, і сама п'ятка в нас якраз з нею є і другий нюанс, про який досить багато людей говорять в інтернеті, що п'ятка досить слизька. Ну, тобто вона є невисока і в тебе стопа просто вилітає або нестабільно себе почуває під час ходьби. Ну, особисто в мене цієї проблеми з цією п'яткою не було. Вони, ну, якщо їх нормально зашнурувати, то п'ятка досить стабільно тримається. Не знаю, чи це особливість моєї стопи, чи що. Просто звертайте на це увагу, що ця проблема може в декого виникнути. І, ну, тут хіба що просто дуже плотно шнурувати, або їх садити на резинки замість шнурівок і тому подібне. Додатково маємо петельку для зручнішого одягання кросівок. Петельки я люблю, тому тут плюсик. І якщо переходити до язичка і шнурівок, язичок в нас, бачимо, такий досить таки довгий, він майже до самого носка кросівка в нас. Сам матеріал схожий дуже на кордуру, досить такий цупкий матеріал, який в тому числі нормально тримає на собі вологу. Ну, тобто якийсь прям сильний дощ, ну, може трошки і промокнуть, але все одно матеріал є досить цупкий і, ну, до, до нього в мене претензій точно немає. І о, другою особливістю цих кросівок є їх шнурівка. Саме такий тип шнурівки в нас використовується у величезній кількості таких туристичних кросівок і, в принципі, туристичного взуття. Я цього не знав. Спасибі підписникам, які в попередніх відео про зимові кросівки в коментах мені це пояснили.
І, ну, якщо брати візуальну частину, то, ну, розуміємо, вони досить таки класно виглядають з отакою системою шнурівок, з металевими люверсами, всі діла, досить класно. Але це знову ж таки відсилає до е, трейлового і туристичного минулого цих кросівок і, в принципі, бренду Hoka. І ще одне про шнурівки. Окрім оцих таких прикольних помаранчевих шнурівок, в нас йде цілих два комплекти шнурівок з кожною парою. Але що цікаво, з кожним колорвеєм в нас йде різні по кольору шнурівки. Ну, тобто ці сірі йшли по дефолту з такими темно-сірими шнурівками. І тут є ще такі світленькі, такі світло-коричневі шнурівки і оці помаранчеві. Завдяки Свушу Дариновичу, який отам в кутику спить, сірі шнурівки у мене трошечки не дожили до огляду. Там одна шнурівка трошечки погризлася, тому я перейшов на оці помаранчеві. Ну і в принципі вони під оцю зовнішню підошву досить класно підходять, тому тут плюсик, є що вибрати, є з чим експериментувати. Опускаємося вниз до проміжної і зовнішньої підошви. І як вже по факту заведено у всіх топових зимових кросівках від Hoka, в нас проміжна підошва йде двохкомпонентна. Ми можемо побачити, що піноматеріал у нас складається, тут маємо шовчик, і він складається у нас по факту з двох частин. Частина, яка в нас йде ближче до стопи, буде з трошки м'якшого піноматеріалу, і частина, яка буде ближче до землі, в нас буде трошки з твердішого піноматеріалу. Ідентична ситуація була в кахах других, є зараз в кахах третіх, і за це ж величезний плюс Hoka, тому що це не просто такий величезний брусок піноматеріалу, який або суперм'який, або супертвердий. Це оця двохкомпонентна магія, коли тобі м'яка частина піноматеріалу підходить до стопи, стопі зручно, комфортно, але вони попри це все стабільні, тому що контакт з землею в нас йде через трошки твердіший піноматеріал. Тому тут великий плюс, але попри це все бачимо, що самого піноматеріалу в нас є досить багато, це досить високі кросівки. Тут також величезний плюс на рахунок от зарашньої зими в Україні, коли в нас і до мінус п'ятнадцяти, і до мінус сімнадцяти підходить, в них ходити довгий час за рахунок досить великої кількості проміжної підошви шикарно. Нога не промерзає, гуляти з пьосілем, ну навіть ми там більше сорока п'яти хвилин гуляли, претензій нуль, тому тут великий плюс. І якщо йти до зовнішньої підошви, також вже прям класичний вібрамовський мегагріп. Але, що цікаво, в торсамітах порівняно з ноускахами другими і третіми, тут ми маємо вставки з гуми, вони у нас такого світло-коричневого кольору, а сірого кольору в нас йде продовження піноматеріалу, оцього нижнього шару. І, ну, не знаю, може це я собі так накрутив, але вроді би торсаміти навіть трошки краще себе почувають, коли в нас трошки ожеледиться і слизько. Тому що оці шипи з піноматеріалу Матеріалу, само собою, трошки м'якші порівняно з такою дубовою гумою вібрамовською. І, ну, вроді вони трошки краще тримають. Хоча вібрамовський навіть мега-гріп, ну, так собі в ожеледицю працює. Хоча, ну, блін, це трошки не про то, це, це про гори, про трейл. Він для того сконструйований, він не для слизької дороги в Києві. Вага цих кросівок є досить таки суттєвою, то що, ну, ми розуміємо, що тут і багато важкого верху, нубук, оця гума, багато піноматеріалу, багато зовнішньої підошви. Тому вага одного кросівка в сорок з половиною в нас триста дев'яносто грам, майже чотириста грам. Розмірна сітка в Hoka, в принципі, особисто для мене є стандартною. Оці сорок з половиною підійшли просто шикарно, як і перед цими Kaha сорок з половиною, та ж сама ситуація. Хоча від деяких підписників я чую, що деякі пари, а особливо жіночої лінійки оцих ж самих Tor Summit і Kaha, можуть трошки мало мірити. Тому, якщо у вас є можливість поміряти або купити з поверненням, радив би якось підстрахуватися. Поговорили про конструкцію цих кросівок, тепер поговоримо про досвід використання цих кросівок. Оскільки в мене було по факту дуже багато часу протестувати ці кросівки, а я їх купив десь на початку листопада і вже з того часу почав в них ходити, в мене досвіду прямо дуже багато, оскільки зараз вже майже середина січня, це по факту два з половиною місяця ходьби в різних погодних умовах в цих кросівках. І що я вам хочу сказати, вони кращі, ніж Kaha два, і можливо, тому що я не тестив довгий час, але можливо або на рівні, або навіть кращі, ніж Kaha три. Чому я так думаю? Ну, по-перше, ми вже говорили про відсутність мембрани в цих кросівках. На мою думку, це величезний плюс. Вони набагато комфортніше себе почувають. Для мене вони, ну, не стали гіршими з відсутністю мембрани, тому що все одно верх з нубуку тримає вологу, все одно температурний режим тримається, тому тут плюс. Наступний великий плюс Tor Summit – це їх зовнішній вигляд. Як ми можемо побачити, зовнішній вигляд в них є більш лайфстайловий, і це для мене прям величезний плюс, тому що, ну, якщо брати базові Kaha другі, то, ну, вони, якщо чесно, були от прям трейлові кросівки. Це і странна п'ятка, в принципі, такі великі об'ємні кросівки, ну, не для всіх. Ну, тобто вони не, не під все підходили, а особливо якісь яскраві світлі колорвеї, типу сірого, світлого, ну, таке, на любителя. Якщо брати Tor Summit, на рахунок візуалу, на мою думку, це набагато універсальніше взуття, тому що вони підійдуть буквально під все. Під е, спортивний лайфстайл, під трошки строгіший лайфстайл. Ну, само собою, там під костюм ви їх, скоріш всього, не одягнете, але, ну, в моєму випадку вони стали набагато універсальнішими і набагато кращими стосовно зовнішнього вигляду. І третім, і по факту найважливішим плюсом Tor Summit буде їх ціна, тому що ці кросівки я купив ще на початку листопада на Asphalt Gold, на розпродажі, там в них був великий розпродаж саме бренду Hoka, І ці мені вийшли щось близько три тисячі сімсот гривень. Ну, якщо брати ще доставку, то це близько чотирьох тисяч гривень. За такі кросівки з такою, з такими матеріалами, з такою якістю виконання, ну, на мою думку, це просто джекпот. Зараз я сумніваюся, що ви їх знайдете. Так, ви можете пошукати на EchoDeals, там досить часто, в тому числі на них, на різні версії, на різні кольори є знижки, але, ну, самі розумієте, чим ближче зима, тим такі кросівки стають дорожчими, хоча все одно порівняно з Kaha два чи Kaha три ви сильно зекономите, купивши Tor Summit. І я б не сказав, що сильно програєте, тому що ми з вами пройшлися по всіх плюсах, на мою думку, Tor Summit порівняно з Кахами. І, ну, якщо чесно, якщо оце все збирати докупи, то ці кросівки мені набагато кращі, ніж Kaha два. Можливо, вони йдуть приблизно десь на рівні з Кахами третіми, тому що там і трошки змінили дизайн, і трошки змінили матеріали, і тому подібне, вони стали трошки зручніші. Але все одно оця шнурівка, різні шнурки, в принципі, дизайн, кількість кольорів, кількість версій, ну, мене в свій час просто купила з ногами, з руками. Тому що, ну, ви, ви берете офігезні кросівки по офігезній ціні і ні в чому майже не програєте, якщо брати комфорт, якщо брати технології, якщо брати захист від температури чи вологи. А на цьому у нас все. Спасибі, що подивилися це відео. Підписуємося на канал, ставимо лайк цьому відео, стаємо спонсором Кросятні для підтримки цього проекту. Діючим спонсорам величезне спасибі за підтримку Кросятні. Бережемо себе, донатимо. Слава Україні!